Вивчення вірша Степана Жупанина "Весняне сонечко". Привіт, друзі! Мене звати Сонечко. Я дуже люблю світити всім навколо, а також гріти все навкруги. А у знак вдячності люди складають про мене багато віршів, пісень. Друзі, пропоную вам послухати віршика про мене. Цей вірш написав чудовий український письменник Степан Жупанин. Цей віршик називається "Весняне сонечко". Отож слухайте. Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило. З трав і квітів виткало килими, на лужку погралося із дітьми. І радіє сонечку все навкруг. Нам весняне сонечко добрий друг. Малята, спробуйте разом зі мною вивчити на пам'ять віршик "Весняне сонечко". Повторюйте зі мною. Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило, з трав і квітів виткало килими, на лужку погралося із дітьми. І радіє сонечку все навкруг. Нам весняне сонечко добрий друг. Друзі, а як ви думаєте, чи всім потрібне сонечко? Пропоную вам виконати вправу. Розгляньте картинки та скажіть, кому на картинках потрібне сонечко, а кому ні. Що зображено на малюнку? Чи потрібне портфелю сонечко? А це хто? Чи полюбляє метелик сонечко? Що тут зображено? Чи потрібне сонечко будильнику? А це що?
Квітам сонечко потрібне чи ні? Як називається цей предмет? Чи потрібне лампі сонце? Друзі, скажіть, хто це? Чи потрібне сонечко діткам? Друзі, ви молодці! А нам час прощатися. Вивчіть віршика, зніміть на відео, як ви розповідаєте його, та надішліть нам у Viber-групу. До побачення!